Він підкорив півсвіту. Але місце, де він похований, досі таємниця. У 1227 році Чингісхана поховали таємно в горах Хентей на північному сході Монголії. Воїни вбивали всіх, хто траплявся на шляху. Потім убили і їх. Могилу затоптали кіньми. За іншими версіями, пустили річку або посадили ліс. 800 років жодної підказки. У 2000-х дослідники залучили штучний інтелект і супутники. У горах Бурхан-Халдун знайшли аномалії. А в 2016-му японські вчені виявили всередині гори порожнину, ідеально рівну, як у піраміді. Вони зупинились. Монголія заборонила будь-які розкопки. Це священна земля. Існує легенда: хто знайде гробницю, пробудить армію, яку не зупинить жодна сила. І половина світу потоне в крові. Цікаво лише одне: чому сам хан так ретельно подбав, щоб його не знайшли? І чи зможе людство колись розкрити цю таємницю?